Оце ранок розпочинається. Дякую вам, так приємно за коментар. Мені дуже-дуже приємно. Ікра щуки, да, є в наявності. Хто хоче замовити, пишіть. Вона всім дуже до вподоби, тому що вона, вона якась така ніжна, ну, до, відрізняється від червоної і від чорної. Ну, вона вся, вся по-своєму. Мене часто запитують, яка тобі саме смачніша. Ну, вся добра. Ну, от мені, чоловіку подобається горбуша. Ну, горбушу ми вже зразу з'їли. Так, що в мене тут осталось, я вам зараз покажу, якщо вам інтересно. Значить, в мене є форель. Ну, це ця, що, це, що я собі заказала. А вам, хто замовляє, то відправка одразу із складу. Дякую вам величезне за замовлення, дякую за відгук, мені так приємно. А це ось севрюгу я їм. Мені подобається севрюга, вона одна з самих дорожчих, звісно, але до вподоби. І щуки теж. Минулого зимою минулої я замовляла собі пів кілограма щуки і робила даже відео. Боже, яка вона смачна, ну це просто. Бажаю вам гарного дня, натхнення, всього найкращого, прекрасного настрою і щоб у вас все було хорошо. Спасибо вам величезне за замовлення і за відгук. Мені дуже приємно. Хто ще хоче замовити, пишіть, відправка з міста Одеси. В той же ж день, вчора тільки не було відправок, ну всі розуміють. Я думаю, що сьогодні буде відправка. Дякую вам величезне.